Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі спільночани! Ми сьогодні знову з волі Божої маємо добру нагоду читати, слухати, розважати, виконувати Боже Слово. В Євангелії від Марка Господь приходить до Витанії, до дому Симона прокаженого. І там його зустрічає жінка, яка, принісши благовонне миро в алябастровій посудині, виливає йому на голову і помазує його. Учні і апостоли осуджують цей вчинок і кажуть, невже не можна було продати те миро, а за виручені кошти допомогти бідним? А Христос говорить: не судіть її, вона завчасно помазала моє тіло на знак похорону. А бідних маєте завжди біля себе. Допомагайте, мене ж не маєте. Задумаймося над цими словами, бо в них є дуже велика глибина. Чи дійсно ми завжди маємо Ісуса з собою? Чи тільки тоді, коли є тривога? Чи тільки тоді, коли в нас є якісь випробування, ми прибігаємо до Бога? Подумаймо над тим словом і уважно прочитаємо Святе Писання.